Вітаю, мої любі! Нарешті дійшла моя друга посилка із тих, що я замовляла разом. Вони їх роз'єднали, чомусь не знаю, може, занадто велика. Але перед тим, як ми її будемо розпаковувати, я ще хотіла вам показати, я замовила а, одну штучку для наших телефонів, гаджетів, для блогерів, а, ну і взагалі для авто. Вона там, ну, така універсальна, дуже класна е, штука. І зараз вона в акції. Якщо комусь буде цікаво, а, по ідеї, я зараз її спробую. Якщо вона добра, то тоді порекомендую вам. А, що це таке? Розкриваємо. Щас, ніж. А, не потрібен ніж. Ні, потрібен. Так. О, єсть. Тут ще щось у нас. Ні, нема нічого. Так, це ось така штучка. Ви, мабуть, бачили в інстаграмі, вже її досить а, добре рекламують, але я хотіла, а, вона мені потрібна, і я хотіла її спробувати. Це, ага, ось така штука, яка на присоски. І сюди ставиться, я для образця взяла, а що воно взагалі не тримає? А, це, мабуть, потрібен магнітик ось тут на телефон ставити, у кого, ну, в мене є, а це, в общем, потрібно розібратись. Ну що, я задоволена. А, тримає телефон дуже-дуже добре. Дивіться. Ну, взагалі, супер-пупер, вообще клас. <clears throat> Але я зараз, я ж купила дві штуки, одну хочу в машині поставити. І тут я думала, думала, ну, мабуть, щоб іноді знімати вам дорогу, ну, це я вдома, а, то, мабуть, тільки тут, тому що <laughs> в цій машині, ну, на екран я не почеплю, немає тут де місця, на дверку теж не варіант, і сюди буде заважати. А, тут є рельєф, ну, хіба щось так, ну, теж може заважати. Тому єдиний варіант – це ось це місце. А, і а, просто так прокручуванням воно, ну, тут же якби присоска, ось так хопа, і зажимаєте. Може <clears throat> на скло або на холодильник, десь там на стіл, воно буде норм. А так як тут кожа у мене то воно не приклеюється. І для цього у них є ось такі <clears throat> штучки. Зараз, підставочки. Так, і зараз ось на двосторонньому скотчі відклеюю. О, єсть. А ще в них є такі, це інструкція, це магнітики ще, а, серветочки. Не знаю, один, два. На що мені дві? Ладно. Зараз ми все зробимо. Протрем поверхню. Ось, дивіться. Ой, зараз. Це я положу поки. Зараз я вам, щоб удобніше було. Ну, це спиртова, видно. Така серветочка. Ну, тут гря... Ні, ти дивіться, ще й чиста торпеда моя. І приклеюємо сюди. Так. Ось так. Можна було, в принципі, і на динамік. Ой, воно щось взагалі не приклеюється. А якщо на динамік? Зараз спробуємо. Я думаю, нічого страшного не буде з тим динаміком. Звук я... О, на динамік чудово. Так. Все, тут у нас платформа прекрасна. І для водіїв це буде взагалі топчик. О, і тепер тут треба двома руками, а мені невдобно. Зараз приклею, потім покажу. Дивіться, я присосала. Тут же оцими присоска така, крутиться ролик, і воно присасується. Ну, якщо чесно, дивіться, присосалося вообще топ-топ-топ. Так, все, ставимо телефон. Вуаля! Прям цілий телевізор, можна їхати телевізор дивитися. Тут теж воно крутиться на триста шістдесят градусів, можна нахилити його, можна одягнути ще ось так. Ось. Да, це треба, бачите, обережно. Ну, ладно. Так, все, почекаємо, хай приклеїться, не буду його чіпати. Все, так що, а, ну, реально прекрасна штука. Е, принаймні, дуже гарно тримає телефон. Оце саме важливо. А, все, так що мій рекомендаціон. Чудова річ.
До речі, ще один нюансик. Дуже часто мене питають, як я так а, близенько знімаю а, своє відео. Є ось такий гаджет, а, він теж в інстаграмі я його побачила. Ось так він одягається. І сюди ставити телефон. Ага, тут магніту нема. Або ось так, або ось так. І працюєте, все. Все чудово. У вас тут телефони, у вас дві руки вільні. Тому це можна в будь-яких магазинах для гаджетів замовити ось таку штуку. Дуже удобно, дуже прикольно, але потрібно приловчитись. Так, ну що, розпаковуємо посилку. Поїхали. Самі цікаво, по ідеї, тут а, повинно бути дуже багато прикольних речей. І якісь ми зразу, я буду діставати, і ми відразу будемо їх дивитись, як вони виглядають, до чого вони пристосовані. І ціну я буду ставити ось тут на екрані. Ага, це для зефіру, для упаковки, ну не обов'язково для зефіру, для упаковки букетів. Ось така штучка. Ну, це я показувати не буду. Це хто займається зефіром. А, обгортаєте букети ось такою сіточка органза. Ну, вона така ніжненька, це більш сіточка тут з бусинками. Ось прикольне доповнення для наших зефірних букетів. Так, є. Це я показувати не буду, все зрозуміло. М-м. Тапочки. Ще одні тапочки, да. Тільки, якщо чесно, я замовляла, не знаю, який в цей раз. Ага, о, це вже, ні, сорок два сорок три. Слухайте, мене, а, ну вони якісь маломірки. Ну, щас одягну, покажу. Взагалі класні. Ціну ви бачите. Це так ось по двору бігати, ну, я думаю, прикольно. Резиною не воняють. Оце гарно. На вигляд дуже чудово. Хоча, я скажу, у мене тридцять дев'ятий розмір, щас, щас я поміряю. Тапочки. Ну, мені дуже подобаються. Дуже легенькі, дуже удобні. Все чудово. Так що можна за таку ціну можна брати для, та й будь-де на пляжик, дома бігати. Прекрасно, я задоволена. Далі, що у нас тут? Не дивлюсь, не дивлячись. Вау! Я не знаю, що це. Так, розкриваємо. Нарешті я її відкрила. І що?
А, я, здається, здогадалась. Да. Ух ти. Ціну ви бачите. Це, ну, я вам скажу, добротна штука. А, досить таки добротненька, але побачити ми зможемо тільки ввечері. Поясню, це лампа а, від, на сонячній панелі а, для підсвічування, ну, будь-чого, там, а, дерев, кущів, ялинок. Я, здається, одну штучку взяла, ціну ви бачите, і якщо мені сподобається, то я буду замовляти їх більше для того, щоб, ну, якби задекорувати свій двір, щоб там підсвітки були і щоб це все було красиво. Ось так воно робиться. І покажу вам, як світиться лампа вночі. Ви тільки подивіться. Прекрасно. Просто прекрасно. Мені дуже подобається. Лампа, панель для прийому сонячної енергії. Ось ви бачите, да? Вона велика, вона багато енергії накопичує, і плюс тут ледовські лампочки. І ви подивіться, як вона, одна лампа, ну да, і бублика присвічує, <laughs> присвічує одну ялинку. Тому рекомендую, і я буду замовляти під кожне дерево, під кожну свою ялиночку. Да, топ, топ, топ. Я безмежно задоволена. Далі. О, Господі. <laughs> Що це таке? Я вже... А, згадала. Знаєте, що це? Це зажими для затіняючої сітки. А, тобто ви пропускаєте, припустимо, проволочку і потім на сітку зажимаєте, щоб не там прищепками якимись чи ще чимось. Тобто це зажимчики. Я вам покажу, ну, може, колись, коли ми поставимо сітку, я все-таки покажу, а, якщо не забуду. А так я покажу вам, е, зроблю вставочку, що це таке, як воно виглядає. Ціну ви теж бачите. Га, оце я чекала дуже-дуже довго. Це для зефірних флори... для зефірних флористів. Ого, воно таке велике, я думала, воно маленьке.
А, це дуйчик для того, щоб не феном таким великим, да, обдувати нашу цукрову пудру або крохмаль. Ой-йо, тут ціла, ціла канітель. А, заряджається від ю ес бі. Да. Так, це ставиться ось таким чином. Я не знаю, чи заряджене воно. Да. Працює. Надо буде спро-, ну, щас, да, дев'яносто сім відсотків зарядки є. Тут є режими п'ять. Ага, тут є режими від одинички до п'ятірки. Ну, досить непогано дує. А, буду зефірити. Ну, знову ж таки, постараюсь відразу зараз вам показати, як воно здуває нашу, е, залишки цукрової пудри з крахмалем. Те, що ми опудрюємо наші квіти, е, чи завиточки, неважливо що, і щоб здути, е, лишнє. Ну, не скажу, що дуже потужно, ну, більш-менш. Ну, якщо що, це вентилятор. Знаєте, отак сидіти і дути на себе прохолоду. Ну, у нас і так холодно. Все. Покажу вам, а, <laughs> що робить цей вентилятор. Ну, е, я вже спробувала, не годиться. Ну, покажу ще вам. А, я візьму зефірну квітку, е, опудрю її, буквально капелюшечку. Уже вийшла не капелюшечка, це в мене така квітка. Я е, опудрю її гарненько, щоб вам було видно. Ну, лишнє стряхну. Ну, але так. Ну, ось, бачите, видно купа пудри. Ось тут, везде. Тепер вмикаємо на п'ятірочку. Щас, два, три, чотири, п'ять. Це максимально. І стараюсь, ось, бачите, я направляю взагалі нічого. Вообще нічого. Тобто цей вентилятор, це так, <laughs> себе трошечки остудити може в автомобілі, або якщо у вас нема кондиціонера, дуже жарко і хочеться остудитись. Тому для зефіру не годиться. Я хочу ще пошукати, є фен. А, на, через ю ес бі-порт заряджається. Ну, от, треба ще його спробувати і дивитись на потужність. Тому це, ну, іграшка для дітей.
Ну і у нас іще одна коробка в пакеті. Я здогадуюсь, що це, і це те, чого я чекала дуже-дуже довго. Все, тут більш... Ні, ще щось. Боже, воно таке маленьке. От завжди е, на Тему або Аліекспрес дивіться розмір. Беріть лінійку і дивіться розмір. Що це таке? Хоча, може, і нормально. А це вимірювач температури і вологості повітря. Все, я захисну плівку зняла. І дивіться, яка штучка. Боже, воно таке манюнечке. В общем, ерунда. По-перше, він дуже-дуже маленький. По-друге, це не гідрометр, це термометр. Якщо вам потрібно, щоб у вас були градуси, темп-, вимірюють температуру в кімнаті, то тоді, можливо, знову ж таки, він міняє, бачите, Фаренгейти і Цельсії. А вологість повітря у нього завжди десять відсотків. Тому, ну, мені це не годиться, ну так, десь поставлю в кімнаті, щоб хоча б знати температуру в кімнаті. Все, так що це не беріть. Дивіться більш дорожчі, ну, скільки він коштує, так він і працює. Ну і саме основне, розкриваємо. Це а, лампа теж на сонячній панелі, яку можна поставити за двором, в дворі, і яка повинна освіщати дуже-дуже а, гарно. Ну, не так просто, що іноді от такі лампи, вони єлі-єлі світять там щось, а нам потріб-, я, мені потрібна була одна така лампа, хоча б одна, яка буде освіщ-, освіщати мені дуже добре, хоча б ось тут е, біля альтанки, де басейн. Да. Дивіться, який агрегат. Я вам покажу ось так. Так, це пультик. А, це, ой, це у нас така сама лампа. Дивіться. Щось воно там торохтить, я сподіваюся, воно ціле. Ну, будемо пробувати. Так, це кріпежі батарейки. А, навіть від батарейок працює. Так.
Тепер кріплення. Ой, вітер, бачите? Кріплення. І сама сонячна панель. І ось ця сонячна панель, вона досить така потужна. Ну, от світлофори іноді ними м- заряджають. Бачите? Все, тут теж є отакий кріпеж. Ось так воно прикручується. Це як і оця лампа. І ставиться а, наш світильник. Тому зараз будемо монтувати і дивитися, що воно таке. Так, почепили нашу лампу. Ось, дивіться, ось так вона виглядає. Все прекрасно, все чудово. А, до речі, хочу сказати, те, що продають оце на вікно, затіняюче, оця штука, не клейте, не купуйте, тому що одідрати його потім просто нереально. Уже, ну і картину мені геть порте, я не знаю чим, шкрибком якимсь чи чим. А, ну, рекомендую не купувати. Не рекомендую купувати оце затіняючу цю плівку, тому що одідрати її, ну, геть дуже важко. Так, ну і покажу, як вона світиться ввечері. Ну і подивимося нічну підсвітку. Так, у нас уже ніч на дворі, як ви бачите, темно. А, взяла пультик і вмикаю нашу лампу. Зараз ближче треба підійти. О! Ну, прекрасно. Ні, чудово, чудово, мені дуже подобається. Ви подивіться, який радіус захватує. А можна її перенастроїти. Дивіться, ось на будинок ми почепили. А, перенастроїти десь біля гаража, біля, та будь-де. Знову ж таки, можна налаштувати на датчик руху. Тут можна автоматично, коли стемніє, щоб воно автоматично вмикалось, а вдень вимикалось. Ну, як же без члена сім'ї, да? <laughs> Тому ось це рекомендація. Да, я теж буду замовляти там, де в нас машина стоїть. Тут я хотіла, щоб освіщало наш басейн, щоб можна було влітку купатись. Я, <laughs> я сподіваюся, ми в цьому році покупаємось. <laughs> Ну, не знаю. Тому ось так. Чудово. Я задоволена. Рекомендую.
На цьому ми завершуємо нашу розпаковку. Дуже класно, дуже чудово. Мені все сподобалось, декілька речей забракувала, але принаймні ви знаєте, що можна купувати, що ні. До речі, це мигає, це сонячна люстра. Я вам показувала її теж від сонячної панелі. У мене фактично зараз я стараюсь везде такі підсвітки, все на сонячних панельках робити, купувати. Тільки єдине, що контролюйте, щоб були пультики, були подовжувачі від лампи до панельки, обов'язково на шнурочку пультики були, і щоб панелька була, ну, більш-менш така, ну, ви розумієте, ну, от я зараз поставила підсвітку сюди, ось такі вони, бачите, вони, ось, це оця лампа, що ми робили, я просто вам трошечки, щоб, думаю, підсвітити. Ось вони, ось такі. Є вони ще краще. Ну, от на тій лампі взагалі там більш така класна. Тому не дешевіть і за дешевим не гоніться. Якщо ви вже хочете замовляти і бути задоволеними, то замовляйте е, більш-менш дороге, дорогоякісніші речі. Ну що, на сьогодні все. А, я люблю вас.